Все буде вирішуватись на останніх метрах дистанції. Глядачі підходять до берега нашого Ой, яка прикрість! Екіпаж, один з екіпажів не зміг завершити цю прекрасну гонку. Вони, до речі, боролися за призові місця на наших змаганнях. Прикрість. Дуже гарний заїзд, боротьба до останніх метрах. І попередньо можна сказати, що видно, як вони починають відриватися від своїх суперників. І ось ми бачимо дуже впевнену перемогу здобувають спортсмени Запорізької області. Це Рожков, Іванець, Михайлик, Лазарєв. Вітаємо їх з золотими медалями чемпіонату України. Решта спортсменів завершує цю дистанцію. Чекаємо офіційних технічних результатів цього заїзду. Цікава боротьба до останніх метрів. Такі заїзди прикрашають наші змагання. Три човна каное четвірок борються за перемогу. Юні спортсмени не здаються до останніх метрів дистанції. Важко їм ще тримати курс човна.
Хімік, давай!
Химик, давай! Давай!
І потужним фінішом спортсмени по шостій водній доріжці, це команда Одеської області, здобувають перемогу. Ну, в каное це традиційно покупатись після фініша. І стають чемпіонами України на дистанції 1000 метрів у каное четвірці серед юнаків молодшої вікової групи.